Один із мешканців 24-го А будинку 4-го мікрорайону у ніч з четверга на п'ятницю, коли вийшов на балкон, почув гуркотіння і сплески, які доносилися з-під землі. Про це він повідомив водяникам. Вже вранці за п'ятиповерхівкою ті виявили обрушення каналізаційного колодязю.
В нашей практике такого еще не было, чтобы полностью сложился колодец.
Його глибина чималенька – 8 метрів. Вщент зруйнувалися нижні кільця, на них насіли верхні. Чому це сталося, водяники однозначно сказати не можуть, хоча й мають припущення. 14 років тому тут проводилася заміна ділянки самопливного колектору. Насипний ґрунт і різка зміна погоди могли призвести до обрушення. З п'ятниці за 24-м А будинком проводяться земляні роботи.
Проблема в том, что глубина заложения трубы очень большая, а кольца разрушены полностью до основания. То есть наша задача докопаться до основания канализационного колодца, вычистить по максимуму грунт и смонтировать новый колодец.
Для тих робіт водяникам довелося винаймати екскаватор із семиметровою стрілою, але до основи колодязя техніка все одно не дістане, тому, скоріш за все, вручну будуть докопуватися до труби. До неї надходили стоки практично з усіх мікрорайонів, проте водопостачання у зв'язку із ремонтом на південно-західний житловий масив не обмежується. До основного колектору стоки перекачують насосом.